Ти граєш у штормі, і демонів сила під музику нам напинає вітрила, і хвиль накривають нас, котячись зграї, і кожна неначе з нас шкіру здирає. Світінням чаруєшся фосфоресцентним у місячну ніч, коли ти з інструментом, і ребра розтягуєш акордеона, а пальці по клавішах шкварять з розгону. Байдуже, куди нас у мандрах закине, допоки нам дме оцей вітер у спину. Нічого немає між нами і смертю, лише паруси і серця наші вперті. У вухах звучать нам тюленячі хори, китів голосінням відлунює море. Хай нам до кісток обдирає все тіло, як східні вітри береги оголили. Дограєш, а місяць втече, і тої миті залишать нас демони, й стихне у світі.